Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. Я використовую набір пензликів, гуаш та аркуш формату А п'ять. Сьогодні ми з вами навчимося малювати крапельки води. Я буду ескіз робити, як завжди, за допомогою фарб. Ви можете це зробити за допомогою простого олівця. Приблизно визначаємо місце, де в нас будуть знаходитися крапельки. Ось так. Візьмемо пензлик плоский, номер шістнадцять, і зробимо фон. Фон я хочу зробити фіолетово-блакитний. І ось такими рухами ми заповнюємо задній план. Можна додати ще кольору, щоб фон був цікавіший, не однотонний. Мені так більше подобається. Ви можете зробити однотонний. Фон у нас готовий і будемо малювати крапельки. Візьму пензлик номер чотири і помічаємо наші крапельки. Потім змішуємо синій та фіолетовий. І цим кольором будемо малювати тінь. Тінь ми малюємо всередині капельки зверху та тінь, яка падає від капельки. Тінь під капелькою буде темніша, чим далі від капельки світліша. І наступна наша задача – це зробити перехід від темного до світлого. Візьмемо білий, блакитний, щоб утворився світло-блакитний колір. І внизу капельки, із сторони тіні малюємо ще світліший тон і робимо перехід. Я це роблю за допомогою чистого пензлика. Намішаємо ще світліше блакитний, тобто більше білого додамо. І, повторюючи за мною, висвітляємо низ капельки ще більше. І у вас повинно вийти. Зверху капелька буде темнішою, донизу світлішою. Візьмемо фіолетовий, синій і уточнимо нашу тінь. Зробимо її під предметом, тобто під капелькою, і ще темніше.
І зробимо плавний перехід. Я візьму попередній колір світлий, змішаю із темним і цим кольором зроблю перехід.
Тепер робимо наступну капельку меншу. Аналогічно починаємо із тіні і робимо перехід від темного до світлого. Тепер візьмемо світло-блакитний, знизу додаємо і ще світліше блакитний. Уточнюємо низ. Зараз ми намалюємо капельку таку більш продовговасту, знову починаючи із тіні зверху і під капелькою. Робимо переходи від темного до світлого. Уважно дивіться і повторюйте за мною. Знову світло-блакитний. І знову ще світліше внизу капельки ми додаємо. І плавний перехід.
А зараз давайте спробуємо намалювати дуже-дуже маленьку капельку.
Для цього візьму більш тоненький пензлик номер один, щоб зручно працювати. Повторюємо ті самі дії, що і з попередніми капельками. Візьмемо білий, трішки блакитного і внизу капельки робимо світло. І ще світліше у вас повинно вийти.
Я це роблю відразу на всіх каплях і робимо плавний перехід.
Тепер візьмемо білий і зробимо невеличкі цяточки білі. Тут мазки повинні бути чіткими. Зверніть увагу, одна більша, друга менша. Зробимо рефлекс, візьмемо синій, небагато білого.
І там, де у нас тінь, зробимо рефлекс. Ну, звичайно, плавний перехід. Це ми зробимо за допомогою кольорів, які знаходяться у нас на палітрі. Тут я хочу уточнити тінь. Ну і додаємо невеличкі деталі. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайку. До нових зустрічей!